Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Вчора, знімаючи ролик, думала, о, завтра я уже побачу красу, і бо потрібно в школу їхати пізніше. Але зателефонував телефон вже так пізно-пізно ввечері. І вчитель англійської мови сказала, що вона захворіла. І сьогодні мені знову треба бути в школі раніше, чим потрібно. Але Господь потурбувався. І уже вранці, знаєте, оцей вірш так тут доречний, світає, край неба палає. У нас тут не соловейко в темнім гаї, але Оля на березі моря Бога прославляє. Кінцівка моя, <laughs> слава Господу! Але перші рядки відносяться до написав Тарас Григорович Шевченко. Дякуємо йому за початок віршу. Алілуя! Слава Господу! Красенів наших немає, тому що, мабуть, вчорашній шторм їх трохи налякав, а і сьогодні море теж неспокійно. І так, знаєте, класно, отут, де я сижу, мабуть, тут якась впадина чи що, хвилі не доходять. А ось там, думаю, що камера покаже, ота сходинка прямо, ну, досягають вони сильно. Ну, ця була повільненька, але є такі сильні хвилі і досягають оцієї сходинки. А до мене не досягають. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Тож, потрібно, раз такий є вірш, то потрібно прославити Господа. Алілуя! Слава Господу! Подобається псалом. Взагалі мені подобається співати. Можливо, я не суперспівак, але я співаю від серця. Співаю. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов. З того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, Він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що Христос спасіння дає. Він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя! Радість у Христі я знайшов. Радість у Христі я знайшла. І багато-багато братів і сестер, які вкусили, який благий Господь, які стали на оцей шлях спасіння, вони знайшли радість. І коли ти слухаєш їхні свідчення, і коли ти слухаєш їхні свідчення, то серце, знаєте, наповнюється радістю, радістю, що вони зробили правильний вибір. Коли ти слухаєш свідчення Джойс Майер, і вона розповідає, яким важким було її дитинство, як її батько, рідний батько, знущався над нею, насилував її. І мати, знаючи це, робила вигляд, що вона це не помічає. І от в цій такій обстановці росла ота дівчинка, а потім, щоб просто втікти від цього насилля, вона дуже-дуже рано вийшла заміж. Але, знаєте, за першого, який покликав. І там, в тій першій сім'ї, вона не мала спокою, вона не мала любові, вона мала знову ж таки нові знущання. І її вистачило сили з тої сім'ї піти. І знаєте, Бог її не засудив, не закидав камінням, але вона почала шукати Господа. І вона розповідає, що перші її свідчення про Ісуса Христа, перші євангелізації, які вона проводила, ви б на неї подивилися і сказали, хто її допустив говорити Слово Боже. Вона казала, я була в майці, в коротеньких шортиках і ще там із всякими словечками, але в неї була велика-велика спрага говорити людям про Христа. І вона йшла просто в світ, просто на лавочку, в парк і розповідала людям про Христа, не маючи виду благочестя, але маючи дуже-дуже велику жажду розповідати про Ісуса Христа. І Господь дав їй дуже гарного чоловіка, і Господь дав їй дуже гарних дітей. І знаєте, і вона проповідує Євангеліє тисячам, Тисячам. І в неї велике місіонерське служіння. І вона такий служитель Господній, але вона обрала не ображатися на батька. Вона його пробачила. І отой батько, він довго не приймав Ісуса Христа. Довго. Але в неї вистачало сили, бажання молитися за нього, щоб він покаявся і прийняв Ісуса Христа. І її очі це побачили, і її вуха це почули. І батько спасений, да, уже в вічності, але вона інколи розповідає цю історію, ну, скажімо так, і не дуже рідко, щоб показати людям, що в неї був такий шлях. Але вона вирішила радіти в Господі, радіти в Господі, іти за Господом з радістю. І вона побачила великі перемоги в своєму житті. Вчора одна сестричка надіслала проповідь, і мене зацікавило, думаю, хто такий? І я включила, і я ще її не дослухала до кінця. Я вам навіть не скажу ім'я того проповідника. Такий приємний дідусь, смішний трохи. Але знаєте, якби він мене почув, я думаю, він би не образився з мого коментаря, тому що він радісний. Розумієте, от він вийшов до кафедри, а його очі сяють радістю. Я увімкнула, побачила ці сяючі очі, наповнені радістю, і мені захотілося послухати ту проповідь. Я до кінця її не дослухала, але ніч настала, і мені захотілося спати, і думаю, ні-ні-ні, мені треба це слухати на тверезу голову. Я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я не вживаю алкоголь. Але те, що я почула, теж хочу поділитися. Він розповідає про своє життя. До речі, братик із Вінниці, народився у Вінниці. Українець, проповідає російською мовою, нічого страшного. І він розповідає, що, розумієте, мати, його мати, він не знає свою мати, він її ніколи не бачив. Жінка, чи в відчаї, чи в чому там, не знаю, в відчаї, мабуть, бо такий поступок може здійснити тільки жінка у відчаї. Вона його народила і в тих простирадлах, які були повні крові, вона його кинула біля, слава Богу, що він каже, біля ящику із сміттям. От вона його просто там лишила, отой комочок свіжого м'яса, як він каже. Отой комочок свіжого м'яса, який могли з'їсти собаки, які там блукали. Він уже такий в літах дідусь, тож тих собак зараз багато, а тоді було скільки. Він міг просто замерзнути, все могло бути. Але проходила повз людина, небайдужа людина, яка почула ото якесь мевкотіння, там воно ж тільки народилося, те дитя. І ота небайдужа людина заглянула в ті непримітливі пелюшки, простирадла, наповнені кров'ю. Заглянула і побачила хлопчика, маленьке дитя. І потім, знаєте, не пройшла повз, як ті священники і левити, а як отой добрий самарянин. Взяли те дитя і занесли до дитячого будинку. І він залишився живий. Слава Господу! Я ще не дослухала, як він знайшов Ісуса Христа, але в своєму непростому житті, непростому він виріс у будинку, дитячому будинку, ніхто його не взяв в сім'ю, але він і каже, що неодноразово в нього було бажання випригнути з вікна, тому що було важко, дуже важко. І питання, для чого я живу, навіщо я живу, його спіткало не один раз, але своєю наполегливістю і бажанням все ж таки жити він поступив до Київського університету, не пам'ятаю до якого, і навчався, оце я прослухала, до п'ятого курсу на відмінно. А потім в нього було знову велике питання, а навіщо це все? А навіщо це все? Вища освіта, червоний диплом, посадити дерево, одружитися, побудувати будинок. І все, і все, оце місія людини, і все. І от далі буде. <laughs> Далі буде. Знаєте, я їхала сьогодні, от їхала сьогодні на море, і вони вже давно, ті собаки, мене залишили в спокою. Давно вже їх не було. Але на тому тижні якось вискочили. І я думаю: о, де ви взялися? Вас уже так давно не було. І знаєте, ті самі, чорнява там ще й руда, я їх пам'ятаю. Але їх не було, вони мене не чіпали. І коли я їхала на море, і оце вони вискочили, думаю, так, Господь каже, трезвітесь. <laughs> Інколи вискакують, тож не будьте такими повністю в безпеці. Я їх не злякала. Це вони хоч і мене здивували, ну, можливо, на якусь мить, але я там крикнула їм: так, пішли додому. І поїхала. І сьогодні Вони знову вискочили, дві. Але вони, знаєте, з такою силою вискочили, вони якось так вискочили раптово і з дуже-дуже великим лаєм. І от коли вони до мене вискочили, я наближалася до трьох чоловіків, таксистів, які стояли біля своїх машин. І знаєте, от я їду, я до них їхала метрів зо 20. І оці собаки на мене напали. І коли я проїжджала повз них, ці собаки на мене там гавкали і чіпляли мене. А вони стояли просто, руки в карманах. Я коли їхала повз них, знаєте, мені не потрібно було їхньої підтримки. Я взагалі про них не думала. Я, ну так, не сильно голосно, просто казала собакам: так, додому, кажу вам, додому. І собі їхала далі, все. Але потім, коли собаки відстали, і я далі ще продовжувала свій шлях, думаю, оті стояли чоловіки. Вони бачили, що собаки не шуткували, що вони гавкали дуже так сильно. Ну, могли б хоч свиснути, чи крикнути, чи якось підтримати. А вони просто стояли. Отака байдужість, на превеликий жаль. І тоді от до цих байдужих є Слово Боже. Хто може робити добро і не робить, слухайте, тому гріх. Тому гріх, тому гріх. Тому, брати, сестри, коли ми стали на шлях спасіння, і наша рука може робити добро, і наші слова можуть когось втішити, а ми цього не робимо. Але ми читаємо кожного ранку Біблію, молимося по годині, ходимо на всі служіння, але при цьому забуваємо робити добро, то нам гріх, то нам гріх. Але є велика радість, але є велика радість, що Господь полюбив нас такими, якими ми є, грішниками. Спасіння ми не згубимо. Послухайте, спасіння ми не згубимо, тому що Господь розібрався з усяким гріхом. Але коли ми прийдемо до Ісуса Христа, коли ми підійдемо до Нього близько, чи зможемо ми дивитися Йому в очі? Чи ми будемо опускати очі від тої стидоби, коли Він буде дивитися, як на отого Петра, який відрікся від Нього? Він все рівно дивився на Нього. І слава Господу, що Петро, опустивши очі, каявся, каявся, каявся і підіймався, підіймався і підіймався в очах Господніх, в очах людських. Слава Господу! Я приїхала, красенів не було, а зараз вони прилетіли. Он вони, красені. Слава Господу, є. Зараз там їх підгодують. В мене теж є поживка, я їх теж підгодую. Алілуя! Слава Господу! Тепер не знаю, що знімати. Чи красенів, чи ту красу.
Буду знімати красенів, але періодично буду показувати, а раптом ми застанемо світанок, ну, вряд чи, не вистачить часу. Є слово, яке я хочу прочитати, всі його знають, тож читаю. Гімн любові називається «Гімн любові». 1 Коринтян, 13 розділ. Коли я говорю людськими, ангельськими мовами, але любові не маю, то я став як дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли я маю пророцтво, осягнув усі таємниці, повну знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам все своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрісна, любов не величається і не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, все переносить. Любов ніколи не минає. Любов ніколи не минає. І хоч існують пророцтва, та припиняться, і хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. Але тепер лишаються ці три: віра, надія, любов, та найбільша із них любов, бо вона вічна. І далі написано: дбайте про любов. Починається 14-й вірш. А 13-й розділ починається з того, що Павло розповідає, що дуже-дуже є багато служінь. Є служіння і пророцтва, і учительства, і пасторства, і що різні-різні є служіння. Але ми приходимо, ми служимо тільки силою Духа Святого. Ми служимо тим служінням, яке дає нам Господь. Але якщо ми будемо служити, а любові до людей не будемо мати, то це наше служіння, знаєте, марнотратство часу, ніякої користі, ніякої користі. По-перше, до тих, хто служить без любові. І, знаєте, ми всі такі були. Ми всі починали служити Господу для того, щоб, ну, Господь, подивися на мене, який як є. І якщо хтось скаже: ні-ні-ні, я зразу починав любити, любити і тільки любов, я вам заздрю. Ви класна людина. Я зростала, можливо, не так, можливо, це мій був шлях. Але я знаю, коли дитина мала, вона робить для того, щоб угодити, угодити, щоб на неї звернули увагу, щоб її поаплодували, щоб бути на виду, щоб бути першим. І ми, коли стали на шлях спасіння, коли стали дітьми Божими, ми всі були малюками. Ми всі були малюками в Ісусі Христі. Не може народитися людина зразу, зразу дорослою. Не може. Так само і в християнському шляху. Не можеш ти зразу стати воїном Ісуса Христа. Не можеш ти зразу стати. У кожного свій шлях. Хтось дуже швидко росте духовно, хтось дуже повільно, а хтось зовсім не росте, йому подобається бути малюком. І от коли ми малюки, у нас є оце, подивіться на мене, подивіться на мене. Але коли ти йдеш за Ісусом Христом, коли ти хочеш бути Його учнем, коли ти ростеш духовно, то ти розумієш, що все, все, все без любові – це ніщо. Це оце, що написано в Коринтян першому розділі. Це просто дзвін. Тож, досягаємо любові, рухаємося у любові, пізнаємо любов. О, як нам потрібно її пізнавати! Вона така класна, оця Божа любов. І коли ми навчаємося в цій Божій любові, коли ми вкушаємо її, коли ми заходимо в той потік любові, то, набиравшись від Господа, ми починаємо теж любити. Слава Господу! Хай допоможе нам Господь бути людьми любові і радіти, вчитися радіти, не зважаючи ні на що. Будьте збережені Господом, хай Господь щиро кожного з вас поблагословить. Амінь.